Бібліотеки ламають стереотипи книгозбірень. Сучасна бібліотека – це комфортний і обладнаний технічно-інформаційний центр, що має безліч ресурсів для робочих та повсякденних справ і дозвілля всієї родини. Тут можна поспілкуватися з друзями, провести ділову зустріч, взяти участь у культурних заходах. Книги, інтернет, цікаві події. На будь-який смак безкоштовно.
На сьогоднішній день ми розуміємо під сучасною бібліотекою, це та бібліотека така, яка не тільки надає користувачам у тимчасове користування документи, а надає повний спектр інформаційних послуг. Ми намагаємося побудувати нашу роботу таким чином, що будь-який громадянин міста, скориставшись послугами нашої інформаційної бази, міг одержати відповідь на будь-яке питання, яке його хвилює.
Придбавши перший комп'ютер за бюджетні кошти, ми зрозуміли, що це великий крок уперед, і тоді, коли підключили цей комп'ютер до всесвітньої мережі інтернет, ми тоді таки переконалися повністю, що відкрилося, відкрилося вікно у безмежний світ інформації.
Осучаснити бібліотеки місцевим громадам в Україні допомагає «Бібліоміст» – спільний проект Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів, Агентства США з міжнародного розвитку, Міністерства культури і туризму України та Української бібліотечної асоціації. На підтримку роботи фундація Білла та Мелінди Гейтс надала грант на суму двадцять п'ять мільйонів доларів США. Корпорація Microsoft безкоштовно передасть публічним бібліотекам України програмне забезпечення на понад чотири мільйони доларів США.
Головне все-таки не стільки обладнання, технічне обладнання бібліотек і вільний доступ до інтернету, а саме головне – це зміна іміджу бібліотеки і повернення людей, повернення громадськості до бібліотеки, як до центру громади, як до скарбниці і духовної, і культурної, і інтелектуальної.
Відтак нагода відчинити вікно у безмежний світ інформації завдяки безкоштовному швидкісному інтернету з'явилася не лише у містах, а й селах України. До сучасних бібліотек потягнулися люди.
Коли я вийшов на пенсію, так, так сталося, що тут появився інтернет. І мої друзі зразу мені запропонували тут активно працювати. Ну, і мені, спочатку мені казали, що я взагалі тут нічого не зможу. Але дякуючи її допомозі, підтримці, от все ж більше і більше. І от результат. Я вже зараз спокійно працюю в Однокласниках. Чому в Однокласниках? Тому що я вже давно намагався знайти своїх товаришів, які зі мною вчилися. А вчилися ми всі в місті Рівному в інституті. Так і виявилося, що вони в одній стороні, а я тут. І ось, дякуючи інтернету, дякуючи бібліотеці, я вже зв'язався з багатьма своїми друзями.
Я можу прийти не тільки посидіти в інтернеті, там, розважатися чи попрацювати. Я можу також взяти книжку додому, почитати, якщо я не маю змоги, допустимо, її купити.
Ну, такі інновації, на мою думку, є досить е, правильними.
Набагато легше стало навчатися після того, як поставили комп'ютер і провели інтернет.
Ми кожні виходні приходимо сюди. Дитина займає, грає в різні розвиваючі ігри, дивиться мультики нові, можна так сказати, освічується. І я маю в цей час нагоду також позайматися, подивитися нові якісь конспекти уроків, які викладають мої колеги, щось нового почерпнути з якоїсь нової інформації, переглянути, як то кажуть, педагогіку, методику викладання, тому що все це потрібне для нашого життя, для роботи, щоб все ж таки я вчитель і хочу, щоб мої уроки були цікавими.
Бібліотеки стали центром громади. Проблему відвідувачі почали вирішувати у гуртках по інтересах та за допомогою онлайн-спілкування з однодумцями.
Якщо нам те потрібно було інформацію чекати і шукати десь, і не знати, де його знайти, то зараз можна нажиманням однієї кнопки знайти собі програму і прочитати інформацію, яка тебе цікавить. Ти її можеш порівняти зі своєю інформацією, можеш порівняти з інформацією своїх друзів і зробити для себе виводи.
Отримати комп'ютери із швидкісним інтернетом може будь-яка книгозбірня, кажуть представники Бібліомосту. Головне – бажання осучаснення, підтримка влади на місцях та співпраця з громадою.
На сьогоднішній день нові комп'ютерні технології, вони вимагають того, що і на рівні таких районів, як наш Віньковецький район, на рівні селищ, на рівні сіл, люди хочуть бути більш поінформовані в тому чи іншому питанні. А звичайно, <clears throat> сьогодні комп'ютер, сьогодні інтернет, і він дає можливість людині достукатися і дійти до тих інформаційних технологій, які ми на сьогоднішній день називаємо новітніми. Крім того, що люди отримують тут для себе якусь цікаву інформацію, вони, звичайно, більше спілкуються між собою, люди тут більше зустрічаються, вони і обмінюються інформацією.
До дві тисячі тринадцятого року Бібліоміст планує обладнати комп'ютерною технікою близько тисячі шістсот публічних бібліотек. Наразі сучасні комп'ютери з безкоштовним доступом до всесвітньої мережі отримали близько тисячі книгозбірень. Юлія Война, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.